Здається, якщо запитати у людей, що перше спадає їм на думку, почувши слово «Корея», більшість скаже щось про країну майбутнього, про ідеальну шкіру у п'ятдесят років, про Samsung і Hyundai і, очевидно, про K-pop та дорами. Наче коли думаєш про Корею, південну, звісно, у голові уявлення, що там навіть безхатьки пахнуть лавандою, а найстрашніша злочинність буває лише у фільмах типу «Паразити». Звісно ж, це не так, це не якась утопія. Саме тому сьогодні я пропоную вам подивитись на зворотній бік цієї глянцевої обкладинки, туди, де не бувають туристи і про що не співають у піснях, у світ одного з найскандальніших, найтоксичніших та загалом просто прибацаного реаліті шоу Південної Кореї.
미안하다고 못할 망정 오빠는 계속 소리 지르잖아 지금.
아, 그 미안해 했잖아. 내가 미안하다 안 했어?
Пам'ятаєте старе та вже майже культове «Вагітна у шістнадцять»? Це одне з найвідоміших, напевно, реаліті українського телебачення, хоча, звісно, придумали його не у нас, бо ж такі проблеми існують по всьому світу. Так от забудьте про те, що ви могли бачити на С Т Б, і познайомтесь з дечим під назвою «Батьки-старшокласники», або в оригіналі Це шоу, яке позиціонує себе як соціальний проєкт допомоги, такий собі янгол-рятівник для людей з проблемами.
Godingeomppa.
Але насправді це чистий посібник з того, як зруйнувати психіку, у якому не засуджують пі ді еф-файлів та популяризують так званий poverty porn. Тут показують школярок та їхніх церковних вчителів, які заводять дітей. Але показують це не як проблему пі ді ефів, а просто що от у них є якісь сімейні непорозуміння, показують скандали та розповідають навіть про фізичні погрози між молодими батьками, але роблять це через зовсім несерйозний формат, у якому ведучі просто сидять у студії і жують попкорн. Нехай і не буквально.
감옥에 있다고.
몰라? 애기 낳은 것도 몰라?
Тож давайте розберемося, що це за шоу взагалі таке. Як я вже казав, позиціонує себе передача дуже добре. Це такий собі корисний для соціуму проєкт, який намагається щось змінити на краще. Але по факту все зовсім не так. Формат тут дійсно дуже відрізняється від нашого шоу «Вагітна в шістнадцять». У корейській версії є ведучий, а не лише умовний Карпачов за кадром. Зазвичай тут це якісь місцеві знаменитості, комік Пак Хі Сон, репер Ха-Ха та актор Ін Гьо Джін. Іноді до них також доєднується і якийсь психолог або адвокат. Вже на цьому моменті підхід до шоу дивний. Це як зіркові гості, на якомусь говорить вся країна, яким просто заплатили за участь, щоб вони сказали пару слів, бо зазвичай тут вони, ну, просто сидять, коментують побачене і генерують шоковані обличчя, наче для обкладинок на YouTube. От нам і їм показують учасницю шоу, яка розповідає, що у неї є борг у п'ятдесят тисяч доларів, а її хлопець купив новий мотоцикл. А ведучі просто з нахреним шоком такі...
아니 이거 와, 이, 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 아니 이게 말이 되냐고.
Або ж от якийсь молодий батько каже, що вже три дні не міняв дитині підгузник, бо він, бачите, чоловік. І знову ведучі награно просто роблять щось отаке.
아하, 바람 는다, 바람 는다 또.
Тут ведучі це такі собі бабуськи на лавці біля дому, вони просто цокають, балакають між собою і читають нотації. Але ж якби саме це було головною проблемою шоу, куди гірше є цинізм цієї передачі, її так звана допомога учасникам, якою шоу дуже пишається. В кінці кожного випуску, після того, як передача цілу годину показувала те, як сім'я живе у повній антисанітарії та злиднях, коли усю їхню білизну буквально та фігурально показують мільйонам глядачів, продюсери шоу урочисто вручають їм, ну, що б ви подумали, які подарунки було б гарно дати таким учасникам? Квартиру, може, оплату на навчання чи пропонують роботу. Ні, зазвичай вони дарують їм якийсь набір вітамінів, дитячі іграшки або, і це у кращому випадку, новий візочок. Лише уявіть, у вас тече дах, знову ж таки, буквально та фігурально, вже і колектори ломляться у двері, їсти нічого. І тут приходить телебачення і каже: тримай, це плюшевий ведмідь, тепер у тебе все буде добре. Це ж наче знущання якесь. Але шоу подає цей факт під соусом великої допомоги та людської доброти, заробляючи на цьому точно мільйонні статки. Проте давайте поговоримо про найсоковитіше, про те, від чого у глядачів реально підгорає. Я вже казав, що назва цього шоу щось типу «Батьки-старшокласники», тож було б логічно припустити, що це шоу про двох підлітків, які залетіли, назвімо це так, тож тепер вони мусять швидко дорослішати.
Godingeomppa.
Така собі класична тропа Ромео і Джульєти, тільки з коляскою. Але, схоже, корейські продюсери прогулювали уроки математики, тому що дуже часто пари в цьому шоу виглядають так. Мамі сімнадцять років, а тату двадцять дев'ять. Хоча у мене є великі сумніви, що вони кажуть справжній вік учасників. Типу, щоб не казати на загал на всю країну, що мамі взагалі п'ятнадцять-шістнадцять, бо виглядають вони саме на цей вік. Але загалом це шоу буквально тримається на парах з величезною різницею у віці, де дівчина неповнолітня, а її хлопець дорослий дядько, який вже давно мав би платити податки і добре розуміти, що спати з дітьми – це стаття і взагалі бред. Проте шоу подає це під іншим соусом. Знаєте, у стилі сумної драми під музику фортепіано та закадровими словами на кшталт «Їхнє кохання пройшло через випробування віком». Які випробування? Може, хіба випробування кримінальним кодексом? Бо зазвичай це називається грумінг. Ну, знаєте, коли чоловік, дорослий чоловік втирається у довіру до дитини, маніпулює нею та робить її залежною.
Але на корейському Т Б це називають романтикою. Та якщо цього було недостатньо, варто додати, що ці дорослі голови зазвичай ще й виглядають як повні невдахи. Вони не працюють, вони живуть за рахунок фінансової допомоги на дитину та за рахунок своїх батьків, якщо є така можливість. І цілими днями вони лише грають у відеоігри у той час, поки їхня юна дружина-школярка намагається вчитися та доглядати немовля. Не те, щоб це було щось нове, точно так само бувало і у нашій версії «Вагітна в шістнадцять», бо такий контент збирає перегляди, якби це дико не звучало, хіба ж не в тому числі ми з вами тут. Але чекайте, якщо раптом узагальненого опису про історію тридцятирічних наречених здаються вам повною лажею, то знаєте, здається, хтось знизу стукає. Це церковна кафедра має щось казати. Давайте розберемо тему з другого сезону, від якого буквально плювалася вся Корея. Сюжет там був такий. Героїня – молода дівчина, якій на момент зйомок вже було десь вісімнадцять років, наче, але знову ж таки, чи це правда, чи ні, хто зна. І у неї є чоловік, якому тридцять. Ну це ж було вже, подумаєте ви. Але не спішіть, бо диявол, як відомо, ховається у деталях. Як гадаєте, де вони познайомились? Може, у нічному клубі, у якомусь додатку для знайомств, чи десь у кафе? О, ні. У церкві. Вони познайомилися в церкві.
뭐야?
Ну, чи десь у недільній школі. Давайте чесно, корейську мову я почув ледь не вперше з цього шоу, тож розумів далеко не весь сенс зі сказаного. Але дівчина точно була якоюсь ученицею, а чувак чимось типу церковного вчителя. Це, знаєте, нас шокував випуск «Вагітної в шістнадцять», де школярка від вчителя інформатики залетіла. А тут це ж ще й не просто вчитель, церковний вчитель. Здавалося б, що у будь-якій цивілізованій країні це кінець кар'єри і початок судового розгляду, бо це вже зловживання довірою, це використання службового становища, це моральний злочин найвищого гатунку. Але, очевидно, не для цього шоу. Для них це привід відзняти таку собі дораму. Передача показує глядачам відзняту реконструкцію подій, як він піклувався про неї, як вони ховалися від суспільного осуду. І ведуча на фоні каже щось типу: «Ох, як же їм, певно, було важко протистояти суспільству». Важко? З важкого тут лише те, як він буде пояснювати поліції, чому він спить зі своєю ученицею. Але ж це не найгірше. Проблема в тому, що чоловік навіть не виглядає винним. Він сидить перед камерами і розповідає про їхні стосунки так, наче він якийсь герой-романтик, який врятував свою принцесу. І шоу йому підіграє, замість того, щоб запросити до студії психолога, який пояснив би дівчині, що вона стала жертвою маніпуляції. Натомість вони дарують їм умовну пачку памперсів і бажають щастя. Певно, саме через цей епізод у глядачів підгоріло найбільше. На форумах вони сварили церкву, сварили телеканал та саме шоу за нормалізацію педофілії, особливо під прикриттям церкви. Звісно ж, і петиції з'являлись про необхідність закриття передачі.
Але, як бачите, у цьому випадку спрацювало правило того, що чорний піар – це теж піар. І рейтинги у шоу злетіли просто до небес. На цьому етапі ми вже поговорили про моральне насилля у цьому шоу. Тепер настав час згадати також і про фізичну загрозу життю, бо якщо ви думаєте, що продюсери цього шоу хоча б у плані безпеки дбають про своїх циркових мавпочок, що ж, ви помиляєтесь. Знову ж, перший сезон передачі в ефірі пара на ім'я Пак Со Хьон і Лі Те Ге, чи якось так, я дуже вибачаю за свій корейський. На екрані нам показують, що вони чергова типова проблемна сім'я. Сварки через гроші, крики, сльози, нічого нового. Глядачі продовжують дивитись, сьорбати свій рамен та писати злі коментарі. Але ж одного дня, вже після ефіру передачі, Лі Те Ге, той що чоловік, викладає у себе в інстаграм пост, від якого у підписників відвалюється просто шоковий м'яз. Тоді він заявив, що його дружина начебто напала на нього з ножем, а що страшніше, вона погрожувала йому у той час, поки чоловік тримав їхню дитину на руках. Вибачте, треба кицю випустити. Скажи хоча б чао какао! Чао какао! Біжи, жопка. Пардон за це. З того, що я зміг зрозуміти та вичитати онлайн, тоді приїхала поліція, забрала дівчину і видала заборонний припис. На час розслідування у батька забрали дитину, і все це була наче якась повноцінна кримінальна хроніка. І що ж, по-вашому, у цей момент має робити нормальна передача? Продовжувати шоу, звісно ж, точно як Меркурі співав. Вони зробили окремий особливий епізод про примирення. А чого ні? Втулимо учасникам по набору кастрюль, рубанем на треш-контенті ще трохи мільйончиків. Ну, ну не позарізають же вони один одного у кадрі, правда ж? А ці ножі на столах ми поклали просто так. Оператор, знімаєш? Звісно, після всього цього не може не з'явитись думка про те, що це лише постанова, що все це не зовсім правда, хоча у житті справді таке буває, але тут це все театралізовано для телебачення. І ви будете праві, якщо так подумаєте. У другому сезоні була така собі Лі Ха Рім. У ефірі передачі з нею зробили ледь не справжнього монстра. У шоу вона виглядала наче істеричка, що сміється над плачем власної дитини, та кидає малечу саму, йде розважатись, через що, очевидно, її буквально зненавиділа ледь не вся Корея. Але і Лі Ха Рім виявилась не такою простою. Вона не стала все це мовчки терпіти і злила в мережу свою переписку зі сценаристами цього шоу. А там повідомлення від продюсерів штибу: слухай, ця сцена занадто нудна, можеш покричати на чоловіка? Чи зроби вигляд, наче тобі байдуже, коли дитина плаче, нам потрібно показати конфлікт. Або навіть купи отой дорогий одяг на камеру, щоб показати, наче ти марнотратна. Тобто, розумієте, оці люди в шоу, вони ж не актори, це якісь справжні бідні підлітки зі справжніми проблемами. І телевізійники кажуть поводитись їм ще гірше, ніж є насправді, Щоб показати це у шоу. Колись читав, що це називають evil editing, злий монтаж, та банально scripting, тобто сценарна постанова. Лі Харім тоді стверджувала, що за участь у програмі їй обіцяли допомогу і обіцяли показати її історію чесно, а в результаті просто, ну, використали наче того клоуна. Через це, звісно, з'являється і решта запитань до цього шоу. Чи справді той хлопець такий ледачий? Чи справді та дівчина така дурна? Чи може це продюсер сказав їм так себе поводити за обіцянку купити їм нову мікрохвильовку? Та головним питанням буде інше. Якщо це шоу таке жахливе, якщо там пе де еф, насилля і брехня, чому його досі не закрили? Чому рейтинги продовжують рости? І чому люди прилипають до екранів? Нещодавно дізнався про таке поняття, як poverty porn, або порнографія бідності. У Південній Кореї, якщо я не помиляюсь, є термін Peglogeson. Це щось про шалену конкуренцію, про те, як важко молоді знайти роботу, купити житло і просто вижити у суспільстві. Бо корейське суспільство дуже тисне на самих себе. І от що стається з тими, хто випав із системи, з тими, хто завагітнів у шістнадцять, хто кинув школу і живе у злиднях? Вони стають експонатами у зоопарку. Виходить так, що подібні шоу – це наче якась терапія для нації, але через приниження слабших. Глядачі самостверджуються за рахунок оцих підлітків на екрані, бо глядач таке дивиться не для того, щоб поспівчувати, він це дивиться для того, щоб відчувати себе кращим, розумнішим, взагалі нормальнішим, бо такі шоу продають нам відчуття переваги. Тож, який тут може бути вердикт?
Godingeomppa.
Це справді унікальне явище, це шоу, яке мало б стати попередженням для підлітків про ранню вагітність, але натомість воно бере людей, молодих батьків та підлітків, які зробили помилку, і замість руки допомоги втуляє їм контракт на публічне приниження. Можна подумати, а чи варто таке взагалі дивитись? Можливо, як соціальний феномен, так, напевно, бо це також відкриває людям очі на те, що Корея – це не тільки кей-поп, але як розвагу, ну, це важко. Проте, на щастя, ви його, скоріш за все, і не подивитесь, бо ж воно корейською.
뭐야?
Діліться своїми думками про таке телебачення. Можна ж так само згадати і наші шоу, бо якщо у Кореї ця передача була, ну, тупо розважаловкою, як на мене, у стилі дорам, то у нас це справді подавали як соціальний урок для підлітків без прикрас, на мою думку. Не забувайте про лайк, відправляйте це відео друзям, підписуйтесь на канал, звісно ж, а ще ставайте спонсорами каналу, як це вже зробили ось оці от люди, чиї імена зараз літають навколо мене на ваших екранах. Без вас мені було б набагато важче робити оці свої відео, тому я безмежно дякую кожному та кожній з вас. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!